Вітаю, друзі! Сьогодні хотілося б вам повідомити таку інформацію, а саме про національне багатство України і про економічний паспорт українця. Президент України Володимир Зеленський в свій час колись там публічно повідомив, що за його каденції для громадян України буде запроваджений економічний паспорт українця. На сайті партії «Слуга народу» зазначено наступне. Ідея впровадження економічного паспорта українця, підкреслюю, українця, базується на досвіді інших держав, які мають багаті надра, нафту, газ, руду чи інші корисні копалини. Частина коштів від їх видобутку спрямовується в спеціальні фонди, тобто формуються спеціальні фонди. Така економічна модель успішно працює в багатьох регіонах і країнах світу, наприклад, в Норвегії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Тут слід зазначити, друзі, що на даний час не існує жодного документу, окрім, відповідно, свідоцтва про народження наших батьків, який би визначав мене або іншого українця українцем, саме українцем. Далі сайт повідомляє, що гроші у утворений фонд будуть надходити з таких джерел. сімдесят відсотків рентної плати за видобування корисних копалин загальнодержавного значення. У дві тисячі двадцять третьому році це було три відсотки зі щорічним збільшенням на п'ять відсотків до досягнення сімдесяти відсотків. Далі дев'яносто п'ять відсотків рентної плати за видобування нафти, природного газу та газового конденсату. Також у дві тисячі двадцять третьому році це було сорок сім з половиною відсотків зі щорічним збільшенням на п'ять відсотків до досягнення дев'яноста п'яти відсотків. І уся рента, рентна плата за користування надрами в межах континентального шельфу, тобто виключної морської економічної зони України.
У дві тисячі двадцять третьому році це було п'ятдесят відсотків зі щорічним збільшенням на п'ять відсотків до досягнення ста відсотків. Такі надходження передбачені у проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять другий рік у розмірі шістдесят дев'ять мільярдів гривень. Тобто прилічна сума, кругленька. Натомість слід зазначити, друзі, що Конституція і Декларація про державний суверенітет України імперативно визначають, що соціальний дивіденд має визначатися сумою усіх, підкреслюю, усіх без виключення рентних доходів за використання всього суспільного багатства. Тобто всього суспільного багатства, а не його частини. Законом, вірніше, проєктом закону України про економічний паспорт, який подано вже до Верховної Ради на розгляд, передбачається, що учасниками фонду є виключно громадяни України, народжені з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, які будуть мати право на отримання виплати, передбаченої цим законом. Тобто правом отримати виплати з дивіденди з рентної плати за використання надр всього національного багатства будуть мати тільки громадяни, народжені з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Натомість, друзі, слід зазначити, що Конституція і, знову ж таки, Декларація про державний суверенітет України імперативно визначають, що учасниками такого фонду мають бути всі без виключення громадяни України. Всі, не тільки наші діти, а всі без виключення громадяни. Тобто таким чином можна стверджувати, що цей закон про економічний паспорт містить явні ознаки дискримінації громадян за ознаками дати народження. Також, до речі, не конкретизовано, чий саме економічний паспорт. Написано «Закон про економічний паспорт». Вважаю, що в законі має бути зазначено економічний паспорт саме громадянина України. Також на сайті партії «Слуга народу» народна депутатка України Олена Вінтоняк повідомляє, вірніше повідомила, Зараз я зачитаю, процитую. Наша команда виконує свої обіцянки. Запровадження економічного паспорта українця, от вона, вона вказує українця, не громадянина України, а українця, один із пунктів передвиборчої програми нашої партії. Така масштабна ініціатива з підтримки юного покоління запускається вперше в історії України. Держава дбає про те, щоб діти та їхні батьки мали впевненість у майбутньому і забезпечує їм стартовий капітал на певні цілі. Жодна політична сила і жодна влада до нас не запровадила такий механізм, хоча й мала набагато більші можливості для цього. Я підкреслюю, що на що вказує народний, народна депутатка. Жодна політична сила і жодна влада до цього часу не запровадила такий механізм. Далі е, народна депутатка повідомляє, натомість старі політики самі збагачувалися на та сприяли розвитку олігархічної системи, віддаючи олігархам у користування природні багатства держави. І тут, друзі, в мене особисто виникає закономірне ж питання. А що народні депутати або там ті старі політики, президенти з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про це не знали? Не відали? Що це була таємниця за сімома печатками? І виникає питання, а де ж були при цьому правоохоронні органи? Чому бездій-, бездіяли, чому дозволяли і, мабуть, допомагали олігархам розкрадати наше добро? Тобто це питання серйозне. Так, ну, коротко процитую, що містить закон України про економічний паспорт. Так, номер і дата реєстрації, номер шістдесят три дев'яносто чотири від шістнадцятого дванадцятого двадцять першого року. Е, так, е, включено до порядку денного за номером сорок п'ять, закон номер сорок п'ять вісімдесят шість дев'ять римське від третього дев'ятого двадцять п'ятого року на шостій сесії дев'ятого скликання. Стаття перша закону, цього закону про економічний паспорт, містить визначення понять в першій статті цього закону. Так, у цьому законі поняття вважаються в такому значенні. Активи фонду. Це активи фонду майбутніх поколінь, майбутніх поколінь, які сформовані відповідно до цього закону та за рахунок яких здійснюватися виплати учасникам фонду.
Що таке виплата? Виплата – це грошова виплата учаснику фонду або його спадкоємцям, що здійснюється за рахунок накопичених у фонді та облікованих на індивідуальному рахунку грошових коштів у випадках, передбачених цим законом. Далі, що таке державний внесок? Державний внесок – це грошові кошти, що сплачуються за рахунок коштів Державного бюджету України до системи економічного паспорта в порядку та на цілі, визначені законом. Далі, що таке система економічного паспорту? Це система, яка базується на засадах накопичення державних внесків на індивідуальних рахунках учасників фонду та забезпечує здійснення виплат таким учасникам на умовах та в порядку, передбаченому цим законом. Хто такий учасник фонду? Знову ж таки, громадянин України, народжений з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, який має право на отримання виплати, передбаченої цим законом. Тобто ми бачимо, що тут ну, дискримінується інше населення, тобто громадяни, які народилися до першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року за ознакою дати народження. Що таке фонд майбутніх поколінь? Це юридична особа, створена Кабінетом міністрів, яка має статус неприбуткової організації, непідприємницького товариства. Тобто функціонує та проводить діяльність виключно з метою накопичення державних внесків на користь учасників фонду з подальшим інвестуванням в активів, а також здійснює виплати учасникам зазначеного фонду у порядку, визначено цим законом. Є в законі стаття сорок перша. Державні внески до фонду. Читаємо, що ж, що ж це таке? Що це таке державні внески? Е, так, частина перша. Фонд майбутніх поколінь формується за рахунок державних внесків, що здійснюються за рахунок коштів державного бюджету, що надійшли від сплати рентних платежів за користування надрами для видобування корисних копалин загальнодержавного значення до Спеціального фонду Державного бюджету України відповідно до Бюджетного кодексу України. Тобто, тут беруться тільки умови видобування корисних копалин загальнодержавного значення. Частина друга цієї статті. Розмір щорічного державного внеску на одного учасника фонду встановлюється у розмірі двох мінімальних заробітних плат, встановлених законом на перше січня календарного року, в якому здійснюється відповідний державний внесок. Державні внески здійснюються щороку на кожного учасника фонду до досягнення ним вісімнадцяти років. Державні внески здійснюються шляхом зарахування відповідних грошових сум на поточний рахунок фонду у зберігача фонду.
Тут е, е, цікаве питання, до чого тут мінімальні зарплати, від яких відштовхується е, влада? Тому що розмір щорічного державного внеску на одного учасника фонду встановлюється в розмірі двох мінімальних заробітних плат. До чого тут мінімальні заробітні плати, якщо, якщо врахувати, як формується цей фонд за рахунок сплати до цього фонду, за використання надр? До чого тут мінімальні зарплати? Я вважаю, що це неправильно. Так, далі, що хочу сказати. От, ознайомившись з цим законом, в мене виникає, особисто в мене виникає таке питання. А чому в цьому законі не враховано внески до державного бюджету у вигляді рентної плати за використання бурштину, водних та інших природних ресурсів, за використання економічного та науково-технічного потенціалу, які безумовно є власністю всього українського народу? Чому не заносяться ці кошти? Також до цього часу не зрозуміло, хто конкретно понесе відповідальність за бездіяльність влади щодо справедливого розподілу багатства Республіки Україна між громадянами, починаючи, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. От ніхто не відповів за те, що ми до цього часу жодний українець не отримав жодної копійки за використання природних багатств, копалин і, ну, всього національного багатства України. Жодної копійки ми не отримали. Хоча мали би отримувати. Ну що я, наостанок хочу додати і вказати на той факт, що, що держава не є і не може бути власником національного багатства України. Не може. І всім нам час усвідомити, що нема ніякого державного майна, а є виключно спільна власність громадян. Держава не володіє правом, а лише здійснює права від імені народу. Так що, ну, такий коротенький огляд цього закону і фактично питання щодо використання надр і отримання дивідендів від використання цих надр. І всього національного багатства, я хочу підкреслити, всього національного багатства. Так що вважаю цей закон дискримінаційним у частині того, що, що сплати з утвореного фонду <clears throat> За використання національного багатства можуть отримувати громадяни, виключно громадяни, народжені з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я вважаю, що це дискримінація по відношенню до інших громадян, ті, які народилися до першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, власне, на цьому і все. Бувайте здорові, до побачення.